Донецький напрямок у нас випадає десятка жезлів, карта тяжкої ноші, тобто це нелегка прогулянка, це досить важкий процес, котрий е, буде викликати додаткове навантаження, е, розтягнений в часі, е, і певна позиція, котра буде е, потребувати додаткового ресурсу для нас, для того, щоб повернути колесо фортуни в наш бік, для того, щоб якось стабілізувати ситуацію або повернути ті е, позиції, котрі були в нас, необхідний додатковий ресурс. Зараз буде активний пошук е, і залучення цього додаткового ресурсу. І друг, ворог усвідомлює це і за рахунок цього буде намагатися вплинути на інші напрямки. Тому я думаю, що йде зараз така активна е, діяльність на Запорізькому, Дніпропетровському, Харківському напряму, напрямі. Тобто ти усвідомлюєш, що ти хочеш програти цей сценарій ультиматуму, отримати максимум від напряму, і зараз будеш використовувати всі важелі впливу. Більше того, навіть е- ті важелі, котрі будуть направлені на те, щоб дестабілізувати ситуацію глибоко в тилу і створити якраз цю мишину возню, тобто розбірки, хто винний, хто не винний і тому подібне. Головний рекоменд... Головна рекомендаційна карта – це пошук і залучення додаткового ресурсу і помірність. Помірність – це зважені дії, це формування чіткого плану і е, перерозподіл сил, перерозподіл тих планів і того ресурсу, котрий в тебе є на даний момент. Тобто не зосереджувати увагу на тому, щоб зам'яти скандали, інтриги і розслідування, а, а ці, ці більш плідно і цілеспрямовано використати ресурс, котрий надають західні партнери на благо Україні і українській території, українському народу. Реальних, реальні кроки ні. Будуть спроби посіяти такі, знаєте, ілюзорні е, плани на подальші періоди. Е, сказати, що знаємо, як трансформувати цей процес, як його перезапустити, як, е, кого треба прибрати, а кого поставити, кого треба повернути, а кого усунути. Тобто Старі граблі, тобто намагання, знаєте, культивувати такі.
Мгм.
Воно дійсно виглядає як передвиборні перебо-, пе-, перегони, тому що будуть намагатися використати старі наративи, ну, наш політичний естеблішмент. Тобто е, треба срочно щось міняти, щоб е, щось здвинулось з мертвої точки. Але воно випадає як спирання на попередній досвід з розчаруванням, з ілюзією і такою підміною понять і введенням нас за носа. Е, Реальних кроків я не бачу, я не бачу реальної трансформації процесу. Більше це відтягування, розтягування ситуації, відтягування вирішення ситуації і розтягування ситуації у просторі в часі. Якщо дивитися за розкладом, це та ситуація, коли сценарії нам будуть нав'язувати і формувати іншу реальність за рахунок вкидів, за рахунок інформації правдивої та неправдивої, за рахунок великої кількості дезінформації і розхитування ситуації з усіх боків. З боку Сполучених Штатів, з боку європейських союзників, з боку представників наших, е, нашого політичного естеблішменту, ну і з боку безпосередньо нашого ворога. Е, за рахунок помірних планів, е, за рахунок помірних дій ми можемо створити безпечну, безпечне середовище, але з рахунку, з рахуванням того, що це буде досить некомфортно і буде потребувати більше часу, ніж нам хотілося б. Виходячи з розкладу, якщо дивитися стосовно загроз і небезпек, ми знаходимося в підвішеному стані, стані невизначеності. Внутрішня боротьба і тиск з боку ворога попереджує нас про те, що ми будемо спиратися на попередній досвід, тобто програватимуться ті сценарії, котрі ми вже спостерігали. Карта паузи, вона не дає нам можливості видихнути. Карта паузи дає нам можливість, навпаки, увійти в стан ще більшого тонусу і розуміння того, що після паузи буде повторення натиску, повторення е, дій руйнівного характеру е, по циклічності. Тобто у нас випадає підвішений стан. Якщо брати з точки зору часового відрізку з десятого по дванадцяте число, він буде важкий в форматі навантаження. В нас будуть відбуватися і краси, і ці краси, пацю, пацючі пере, пере, перегони, хто е, винний, хто неправий, будуть відбуватися якісь внутрішні баталії між собою. Друге, це в момент карти мага, тобто ворог буде намагатися впливати зараз не тільки в форматі спроб просунутися вперед по всім напрямкам, по котрим тільки можна, але й в, продовжувати бити по об'єктам енергоструктури, енергогенерації, для того, щоб створити нам максимально некомфортне середовище. Карта імператриці в нас випадає в прямому положенні. Потім повинна бути пауза. Пауза ця не буде довготривалою, бо в нас, якщо брати ключові дати на листопад місяць, це найбільш критичні десяте-дванадцяте число, тобто ті процеси, котрі відбуваються цього, на цьому тижні. І друга ключова дата – це двадцяте, двадцять друге, двадцять третє число, коли ворог буде продовжувати програвати той самий сценарій для того, щоб втримати контроль над ситуацією, зробити собі більш вигідну позицію. Між цими проміжками в нас є пауза, але сприймати цю паузу знову ж таки треба критично для того, щоб усвідомлювати, що загроза вона залишається, просто вона не завершена, вона знаходиться в стані е- такої тимчасового, так, тимчасового накопичення, котре необхідно для того, щоб програвати процеси далі.
Підготовки.
Поки ми з вами розмовляємо, продовжується атака на Одещину, і ми бачимо, що, в принципі, той нон-стоп, котрий в розкладах випадає, він підтверджує, що ворог не буде давати нам неспокійно робити, працювати, неспокійно відпочивати. Тобто двадцять чотири на сім ряд міст буде знаходитися в стані такого постійного, не найприємнішого тонусу. Дуже, бачите, в нас не тільки погані новини і розклади сьогодні випадають. З точки зору перемовних моментів, у нас не просто випадає карта зірки, тобто плани на те, щоб створити якісь перемовні процеси. У нас випадає карта зірки перша, тобто вже як реалізація певного плану, пов'язаного з тим, щоб домовитися, щоб е, вийти з зависання ситуації і щоб зрушити з мертвої точки. Трійка жезлів у нас випадає карта нового починання, тобто процес, котрий буде е, здвинуто з мертвої точки. Зараз можуть відбуватися якісь, якісь закриті кулуарні розмови, закриті перемовини, закриті домовленості, котрі, в свою чергу, е, принесуть нам четвірку жезлів. Четвірка жезлів – це така карта праздності, карта визначна. Через випробування, через труднощі ми зможемо вийти з е, цього досить затяжного процесу паузи та тайм-ауту. Карта праці в нас випадає в прямому положенні, знову ж таки підтверджує, що саме зараз відбувається якийсь процес, котрий направлений на те, щоб приручити звіра, домовитися з звіром, вийти в стан правильної сили. Єдине, за цю правильну позицію і силу ми змушені будемо чимось заплатити, як, якимось ресурсом. Але е, при цьому в нас дуже гарна комбінація випадає карта необмеженого вибору і десятка кубків. Зазвичай воно випадає, м, карта страшного суду, десятка кубків, зазвичай воно випадає тоді, коли мова йде про масштабні обміни. Тобто не, не про невеличкі якісь е, обміни, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят чоловік, а масштабний багато епізодний обмінний процес, котрий може е, йти в форматі там два, три, п'ять днів, е, епізодів поспіль. Позитивне. У нас випадає перевернута карта правосуддя. Перевернута карта правосуддя зазвичай випадає тоді, коли судові процеси та баталії можуть відбуватися, але, як ти, ви, як ви правильно підмітили, що знайдуть, скоріш за все, якогось цапа відбувайла, котрий буде е, віддуватися за всіх. Пошуки обхідних шляхів випадають, випадають е, моменти того, що ти будеш намагатися втримати той ресурс, котрий в тебе є, і створювати певну ілюзію, що ти активним чином намагаєшся впливати на перебіг подій і дійсно вирішуєш е, цю ситуацію на користь українському народу. Е, Друга складова, котра з'являється і чіткою лінією проходить через всі розклади на подібні питання, це запуск певного такого механізму розбірок між собою, поливання один одного брудом, намаганням не за рахунок гарних справ, не за рахунок вправної роботи показати, що твоя позиція більш зручна і вигідна для України і українського майбутнього, а намагання виїхати традиційно на тому, що ти не настільки гірший, ніж всі інші.
Угу.
Тобто в такому контексті п'ятірка жезлів, я її називаю, знаєте, картою передвиборної гонитви, такої крисіної возні, коли кожен намагається показати, що опонент гірше, що при попередниках такого не було, і Це в цілому створює такий хаос, неконтрольовану ситуацію без правосуддя, з втратою ресурсу і з величезними репутаційними ризиками, в першу чергу для е, України. Стосовно несправедливості, стосовно ЦАПу, ЦАПу відбувало, у нас випадає паж е, жезлів, ну, скоріш за все, м, винуватим буде електрик Петро
Угу.
у цій ситуації. Не в перший раз переглядаю це питання. В нас так сталося, що велика кількість знайомих, друзів з Херсонщини, вкотре випадає карта Сонця. Карта Сонця – це карта ситуації, коли ти можеш вийти з найкритичнішого моменту на коні. Тепла, позитивна, перспективна карта. Однак вона йде в нас з картою п'ятіркою кубків, спирання на попередній досвід, зазвичай негативний, і четвірка мечів – це через перепочинок, через якусь паузу. Ті дії, про які ми зараз говоримо, це ті дії, котрі необхідно було впроваджувати півроку назад, рік назад, півтора року назад, завчасно. А зараз, за рахунок того, що є затягування процесу створення безпечного середовища для того, щоб впровадити і почати реальні кроки, необхідний час для перерозподілу. По-друге, пошук додаткового ресурсу. І по-третє, сам час для того, щоб це реалізувати. Карта сонця, вона випадає, але вона не випадає в швидку перспективу. Тобто це буде розтягнено в часі. Можна було взяти мільйонів сто і вкласти їх, наприклад, в створення безпечного середовища на Херсонщині, скоріш за все. Побачили вже плоди та результати. Ну, вони будуть намагатися тиснути надалі. В нас випадає карта, карта мага. Карта мага зазвичай випадає тоді, коли ворог буде намагатися використати максимум е, важелів впливу, максимум конструкцій для того, щоб вибити нас е, з рівноваги і створити максимально комфортні умови. Друга складова, незважаючи на те, що ворог буде намагатися тиснути, карта імператора, вона випадає в перевернутому стані. Тобто втримати контроль, отримати бажане, в, там, зайти в Запоріжжя, в мене такі розклади не випадають. Потенційні ризики руйнівних процесів, На жаль, воно існує. Існують в нас е, комбінація жезли і вежа зазвичай випадає тоді, коли високий ризик руйнівних процесів. Намагання просуватися вперед, у нас рицарь мечів випадає в перевернутому стані, тобто е, тимчасові успіхи, короткотривалі успіхи, просування, котре не увінчається пожинанням плодів, і ситуація, котра буде знаходитися в підвішеному стані, розтягнена в часі довготривало. Розслідування. Розслідування. Верховна Жриця показує, що зараз будуть розслідувати і знаходити якісь додаткові елементи, е, котрі будуть, знаєте, як ще одна остання капля. І другий момент е, пошук компромісної якоїсь постаті, котра на превеликий жаль, дуже на короткий проміжок часу зможе вивести в стан помірності ситуацію, вивести в стан того, що правильно презентує свої плани та наміри, що все, нарешті, з завтрашнього дня корупцію буде з корупцією буде покінчено, і ми зможемо рухатися нарешті вперед. Карта зірки – це карта надії. Надія, вона не вмирає в нас. Ми віримо в те, що, ну, можливо, колись ситуація вийде в більш позитивний і райдужний вектор. Стабілізування ситуації. Стабілізу... Є брак енергії. Є момент е, того, що на фоні цих блекаутів, корупційних схем градус буде максимально підвищеним, але попри невтішний на трієчку розклад е, загальний, у нас в кінці випадає все одно сонце. Сонце, я не думаю, що це питання того, що ми поборемо корупцію, не вірю. А сонце, я думаю, що момент якраз повернення світла е, в будинки пересічних українців, українського народу і стабілізування ситуації з, за допомогою підтримки, можливо, західних партнерів, можливо, союзників. І це буде, хоча і підйомна, але досить важка ноша. Тобто це процес, котрий буде е- зумовлений якимось додатковим навантаженням.